Опозиція – це що таке? Це просто ті люди, які сьогодні не при владі, чи опозиція – це альтернатива владі? Якщо опозиція – це просто ті люди, які не при владі, то мене така опозиція не цікавить. Це означає, що це те саме, ті самі яйця, тільки в профілі. Ну, тут міняти шило на мило я сенсу ніякого не бачу. Якщо це реальна опозиція, і вона претендує на те, щоб бути альтернативою владі, влада у нас авторитарна. Значить, опозиція повинна бути демократичною. Вона про себе і говорить, що вона демократична. Якщо демократична, то тоді там повинні бути демократичні механізми прийняття рішень. От вам відомо механізм, за допомогою якого відбувалось або від, продовжує відбуватись погодження кандидатів на мажоритарні округи в опозиції. Вам, громадянину України, відомо? Кого вам і за яким принципом буде запропоновано? Ні, вам не відомо. Я вам скажу, відбувається торг. В кращому випадку це просто політичний торг. Коли політичні партії ділять між собою округи, при цьому виборця ніхто не питає. При цьому інтереси виборця нікого не цікавлять в Києві, тому що вони там сидять, вони ділять, вони розумні. Мене такий поділ або таке призначення кандидатом від опозиції обурює, і мене це не цікавить. Мені це не потрібно категорично. Там нема кому визначати, опозиційний я кандидат чи не опозиційний. У мене до них набагато більше питань, ніж у них може виникнути до мене. Хто вони, чим вони займались вчора, чим вони займаються сьогодні, якими є мотиви того, що вони роблять, зрештою, чому не відстояли закон про мови. Запитань дуже багато. І у них насправді повинні бути зобов'язання перед людьми і перед тими кандидатами, які можуть йти по мажоритарних округах, а не зобов'язання людей перед ними обов'язково проголосувати за будь-кого, кого вони запропонують на той чи на інший мажоритарний округ. Про мою опозиційність я дуже хочу, щоб говорили мої справи, а не якісь там три дяді чи там два дяді і одна тьотя, які сидять в Києві, яких ніхто не бачить, які за зачиненими дверима, незрозуміло користуючись якими пріоритетами, визначають, отут буде Петро, там буде Микола, а там буде Степан на тому окрузі чи ще на іншому якомусь окрузі. Мене це обурює, мене це не цікавить. Про мою опозиційність має говорити те, як я голосував, коли був народним депутатом. Якщо у когось є питання, будь ласка, подивіться, задайте мені це питання. Моя публічна позиція по тих дражливих питаннях, які виникають в українському суспільстві. Мої публічні речі, мої публікації, Їх можна читати, вони, вони, вони не горять, як рукописи. Все це є. І це є свідченням моєї опозиційності або моєї провладності. Якщо у когось виникають питання, я готовий з цим дискутувати, але не з ним. Я готовий дискутувати з виборцями, з людьми, з вами, з тими людьми, кого я зараз, вийшовши на вулицю, зустріну. Це, це моє. А от ті кулуар, та кулуарщина, оте все таке, коли там під сукном оці всі торги, вони мене просто не обходять, не цікавлять.